Як розказати сліпому барв веселкових свято, як описати глухому гам до мажор багатство? Але якщо у світі є справедливість, тату, розкіш весняних квітів звукам я зможу дати.
Я использовал эту первую картину, там не лодка. Я в мире, как эта лодка. Один, одинок, без сердца. Спасает ночами водка. Душа одиночество стерпит. Мой берег — спинные крылья, заскоченные из портьеры. Я в будущем стану былью, я в прошлом живу без веры. Я в мире, как эта лодка. К земле опущены весла. Но я надрываю глотку за право чувствовать весны, за право любить искусство, писать, преклоняясь Венере. Я лодка, без сердца, без чувства, без веры, в поисках берега.
Що можу сказати про дивну красу цих картин людина, котра не пізнала жаху глухоти? Для мене інакші гаї, адже шелест їх чую, і навіть зірки та будинки чомусь не німують. А тиша для вуха мов загадка вічна, одначе її на картинах у фарбах предивних я бачу. І думка пульсує, не знаєте звуків – дарма. Картини говорять, і тиша також не німа.
Геометричні візерунки плавали під сонцем, що й собі купалося поруч із човном. Чи достатньо він міцний, щоб допливти до проміжку між берегами і дужкою моста? І чи не завеликий, чи не застрягне поміж? Йому стало би так приємно, якби він потрапив на вулиці, кольорами так подібні до підводних осінніх рослин, до часу, коли виступи поетів присвячені словам жовтень та листя.
Я чесно признаюся, не експромт. Просто текст зі збірочки, яка називається «Ліниві вірші», і вона, ну точно, я, мабуть, дуже лінива для того, щоб так от думати, тому що ті картини варті того, щоб справді на них дивитися і відчувати, і продумувати те, щоб відчути повністю той зміст, який вкладала людина, яка їх написала. Тож, На крайню картинку, на крайнє полотно, не експромт, а замальовка. В темне дзеркало ночі осінньої тисячами вогнів зазирнуло в місто і, побачивши своє відображення, так захопилось ним, що й забуло, куди збиралося. Дякую.
Рівні крихти і глиби без слів. Всесвіт тихий, мов риби, спів. Все.